Кризу на українському кордоні використовують російські спецслужби і пропагандисти, щоб налаштувати Польщу і інші країни Є С проти України. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. В аналітичній записці проєкту протидії дезінформації для Vox Україна зазначені такі головні цілі в цій кампанії: послабити польсько-українські відносини, зменшити військову і гуманітарну підтримку українців поляками.
Зібралися протестувальники під будинком уряду, але місцева влада і поліція заборонила.
У країнах Європи фермери блокують тракторами дороги, палять солому і влаштовують масові протести через невдоволення європейським зеленим курсом. Але ніде протести не стали настільки масовими і радикальними, як у Польщі. Протестувальники вимагають заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України. Спочатку польські фермери висипали українське зерно з вантажівок, які їхали до Литви. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на станції Котомиш, що за шістсот кілометрів від польсько-українського кордону, з восьми вагонів висипали сто шістдесят тонн зерна, яке мало потрапити до Марокко. До цього невідомі в Польщі висипали зерно, що їхало до Німеччини і інших країн. У Франції на тракторі на підтримку протестувальників їздить ультраправа українофобна Марін Ле Пен. У Нідерландах і Німеччині участь у протестах бере Єва Влардінгербрук, яка публічно виступає проти України в соцмережах і репостить скандально відомого журналіста Такера Карлсона. Саме він нещодавно брав велике інтерв'ю в Путіна. Не менш яскравий персонаж поляк Рафал Меклер, якого найчастіше звинувачують у проплаченості росіянами. Це підприємець, який займається міжнародними перевезеннями, зокрема в Росію та Білорусь. Меклер неодноразово заявляв, що політика України бандерівська, а захід України має культ убивць. Він також висловлював побоювання, що потік українських біженців змінює склад Польщі. У публічних інтерв'ю Рафал нарікав, що через війну в Україні він повністю втратив російський і казахський ринок, частково білоруський. Меклер – голова Люблінського осередку ультраправої та антиукраїнської партії «Конфедерація».
W Polsce
Так, українця згадка про банди і вбивць – це дорога, яка веде в глухий кут.
nawiązywanie przez Ukraińca do band, do morderców jest bardzo ryzykowne.
Однак у Польщі банди і вбивці плюс Україна, знаєте, викликають певну асоціацію.
За що саме виступають протестувальники сьогодні, у березні дві тисячі двадцять четвертого року, доволі важко визначити. До аграріїв приєдналися ще й фермери, мисливці та навіть шахтарі. Екс-голова комітету з розвитку промисловості та інфраструктури Спілки українських підприємців Геннадій Радченко для Forbes підсумував, що вимоги протестувальників зводяться до трьох тез. Негайно і повністю закрити кордон Є С для українського продовольства, скасувати зелений курс для фермерів і норми використання пестицидів для добрив, Скасувати норми зеленого курсу, пов'язані з викидами С О два у тваринництві. У реальності через Польщу проходить лише п'ять відсотків українського агроекспорту. Останні місяці українська аграрна продукція, зокрема і зернові, не потрапляли на польський ринок, про що Польща і Україна вже попередньо домовились. Так, одні протестувальники борються з бюрократією у сфері сільського господарства, інші хочуть повернути на поля пестициди. Шахтарі заперечують відмову від вугілля, а мисливці незадоволені тим, що Єврокомісія заважає полювати де вони хочуть і на кого хочуть. Тож криза на польсько-українському кордоні – це лише частина фермерських протестів по всій Європі. Російські спецслужби та проросійські діячі хапаються за це як за можливість посварити українців із поляками. Звісно ж, ціна українського хліба – буквально життя і безпека українських аграріїв. Але ми не можемо не зважати на протести польських фермерів, адже Україна повинна інтегруватись у європейську економіку.